Гуцу, блогер Єва Коршик, у далекому 2014 році виступала на підтримку окупації, фотографувалась з прапором ЛДНР та вдягала світшот з написом «Я русский», за що тепер внесена до бази «Миротворець». А сам Гуцу, попри активну бізнес-діяльність в Україні, тісно пов'язаний із російським криміналітетом, що ймовірно і допоміг молодому блогеру стати криптогуру з мільйонами в кишені. І якщо українські правоохоронці не вправі вплинути на тіньові схеми Гуцу, то колеги з Інтерполу з легкістю незабаром можуть оголосити чоловіка у міжнародний розшук. Підконтрольна бізнесмену 001K Exchange криптобіржа фігурує у кримінальному провадженні, ініційованому правоохоронцями Киргизстану в частині виведення майже мільйону доларів з рахунку місцевої компанії. А сам Гуцу вже перебуває в списку підозрюваних у провадженні. І хоча лобізмом інтересів 001K займаються представники найвпливовіших кримінальних кіл, надія на об'єктивність Інтерполу і світових правоохоронців лишається. Закликаємо повідомляти про відомі вам шахрайські схеми, механізми і алгоритми діяльності WhiteBit та 001K Exchange, аби пришвидшити розслідування та притягнення до відповідальності причетних осіб. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.